Стала, помацала все солодке, ті всі цукорки, що є, і вибрала яйце. І дивиться, дивиться на це яйце. Ну, ми сьогодні вже не будемо відкривати, Джада. Відкриємо на другий раз, бо я вже така, просто я замучена. Вистачить. Сьогодні вже багато емоцій. Відкриємо на другий раз це яйце і подивимося на сюрпризу. Вже нічого нема. Ей, mannaggia, вона так в руки пхає. Зараз стакан розіб'є. Mannaggia, вона може стакан розбити. Не то, що розбити, розлити. Вона не бачить, що стакан може є, що може руки все і запхати в торт. <laughs> Але менш більш, менш більш. Джада, чин-чин. Чин-чин. Мадонна, чин-чин, Джада. Ну дай, 31 рік. Обідилася, обідилася. О, finalmente, finalmente, vai. Чин-чин, Джада. Все вже поїла. Ну, тут не possibile, що вона їсти вже не хоче нічого. Бери все, неси все сюди. Вже поїли, вистачить. <laughs> Вистачить. Все, мусить попробувати. Шоколадки. Шоколадку можна відкрити. Такі, бачите, Ліндл. Скільки я заплатила за неї? 1,40 чи 1,30. 50% знижка була. Це 100 грам є тут з мандорлями. Марка дуже-дуже хороша. 100 грам. Що би ще відкрити? Може, попробуємо ту шоколадку? Чи краще попробувати карамелю саляту? Ой, Мадонна, ви бачите, де ставить брудні тарілки. Почекай, зараз відкриємо. Джада, почекай. Я вже стіл до неї присуваю, присуваю, а вона завжди далі siediti qua, Джада. Mannaggia, ви тільки подивіться, що це таке є. Солодке тут. От ви бачите? А цей, як воно називається? Солодке тут залишилося. Mannaggia. Це називається сіла на солодке, на фрукти сіла. Vai, siediti qua, зараз відкриємо одне цей, я хочу попробувати з карамеллю Ліндор. Оцей ми відкриємо зараз. Оці ми зараз відкриємо. Написано салята карамель, солена карамель. Я вже їла солену карамель. Просто Ліндор це такі, що вони вам в роті роз... Джада, apri tu. Vai, відкривай ти.
Треба трохи прибрати. Brava, brava, з тої сторони. А почекай, почекай, чекай, чекай. Тут во, Джада, guarda qui dov'è. Тут є. Тут відкривається. Вона так від себе відпихає, як не хоче. Джада. Vai, emozione. Джада. Вау. Опа. Які гарні бамбольони великі. Це ми зараз попробуємо. Гарні, великі такі. Vai, vuoi, Джада? Вона сама, він, мабуть, хоче. Зараз я один відкрию. Ось так він виглядає. Зараз Джада вам скаже, який смак. Зараз я вкушу. Подивимося, чи кремчик всередині є. О, все вже! Так от цілий за один раз. Ай-яй-яй, Джада. Попробуємо. Угу. Ой. Ой. Треба було ще купити. Ну, та я дві остатніх вже взяла. О, я за 3 євро, 12 євро за кілограм. Я сьогодні ще піду в той магазин, може, я ще знайду. Ой, які смачні. Ой, які смачні. Ой, які смачні. Це щось таке, я не знаю, ну карамель. Ви знаєте, карамель всім подобається. Карамель це така, якийсь такий солоний, солодкий, але солі дуже мало є. Солодкий. Мама мія, яке смачне. На другий раз буду знати. Треба мені сьогодні обов'язково, Джаду зараз відведу додому і обов'язково куплю ще один такий. Це да. Це щось таке, я не знаю, може, згущенка, якась така нагадує. Дуже смачно. Скільки тут цукорків тих було? Два ми з'їли. Тепер 3, 5, 10 і 4, 14, 16 було, 16. Ну і ще яєчка такі великі залишилися. Неси все сюди, Джада. Неси все сюди.
Ці я вже знаю, я би хотіла ще ось ці відкрити. Але, ну, я не хочу відкрити поки що, на другий раз відкриємо. Але я би хотіла яйця великі чи маленькі. Не є маленькі, такі нормальні. Там теж, напевне, крем є всередині. Ой, хочеться ще одне з'їсти. Ой, піду я сьогодні обов'язково куплю ще такі, ще. Бо італійці, бачите, вони не дивляться, що то дуже дешево, що 60% знижка чи 50%. Їм то не потрібно. Були ще такі самі, але з тим, з пістакіо, але були дуже маленька знижка, всього 20%. А ці були велика знижка. Треба ставити в холодильник, тому що вже тепло тут. Шоколад дуже чує. Ecco qua. Ой. Ой. Такий кремчик. Такий ніжний шоколад. Добре, що я взяла. Бо я майже жаліла, ну, не то, що жаліла, я просто я поправляюся. Бо я ще маю інакше цукорки. Я сьогодні вже з'їла один і попробувала. Зараз я вам покажу, які я ще маю в холодильнику. Які стоять вже дуже-дуже багато. Я вам покажу вже холодильник, як я раз тут. Тут бардак такий, так всього багато є. Тут є борщ. Тут ось зараз я поставила цей пульпетони, ця котлета така дуже смачна. То все, що мій компаньйон. Тісто залишилося, воно недобре, я викину. Грецький йогурт в мене є. Ота кришенця, що я до борщу давала, дуже добре. Вся найліпша мармелята. Помідори я купила, щоб для подорожі. Ось тою сметаною я п'ю каву зранку, це залишилося. Це в'ялені помідори. Тут я порядку не навела, бо я... Тут в мене ще такі в'ялені помідори, бачите, такі натуральні, сіль і більше і помідори в'ялені. Ось що я сьогодні зранку відкрила. Ви тільки подивіться, що в мене ще є. Ось це дуже смакота, сама настояща смакота. Джада, tieni. А я навіть забула, що воно в мене в холодильнику стоять. Ви тільки подивіться, що тут є. Giada, ma tu vedi o non vedi niente qui? Ma divertiti un pochino. <laughs> Кажу, divertiti pochino. Кажу, порозважайся pochino. Вона любить таке щось нове, відкривати. Ой, вона в мене сьогодні гарно день провела. Любить відкривати. Як ми тут так будемо тримати під низ? Так. Різні з горілкою. Це такі шоколадні конфетки з різні з горілкою, бачите? Я сьогодні отой коричневий кафе випила. Один бракує тут. Різні смаки.
Зараз я візьму окуляри і прочитаю, що там є. А, почекай, Джада, ось тут написано. О, не треба, тут зверху написано. Во. Моліто, лимон, експресо, еспресо, коляда, пінаколяда, космополітан. І то що це є остатнє? Джада, аспета, ти навіть водка, ти навіть не знаєш, що можна. Ну, ці набагато смачніші, ті набагато смачніші. Я от сьогодні отакий я взяла сьогодні зранку. Там так багато такого рідини, такої, а шоколад теж дуже сильно смачний. То так обереться, отак треба зверху, бачите, розвинути повністю і за той кінчик шоколадний тримати і так зверху їсти. І там всередині вкусити, а там багато так такого лікьору гарного є. Все, баста, я закінчую відео, <laughs> я вже змучилася. Я вже змучилася від тої їди, від того безпорядку. Мамма мія, що в мене тут робиться в хаті? Зараз мені ще треба карчофі почистити. Ой. Почистити карчофі мені треба обов'язково, бо вони мені пропадуть. Мені треба фрітату зробити. А яйця є? Яйця є чи нема в мене? Я щось забула. О, є в мене. 5 яєчок є. Тут, бачите, в холодильнику. Семі з того, мені треба молоти їх, а я не знайду часу. Всякі сімочки в мене я люблю купляти. От такі всякі до салату, треба все молоти. Теж до хліба, до салату. Всякі сімочки. Сезам у мене є. Я тримаю в холодильнику, бо ліпше. І от теж я купляю, бачите, купляю, я люблю купляти. Боже мій милий, бачите, от всі бутилки пішли туди вниз. Де бутилки? Мій телефон впав. Вона все, а, я зрозуміла, вона все туди пхає вперед. Бачите, все туди впав, впав телефон мій. Ну, такий той мій антикваріат. Хотіла вже вам тут показати, раз я є. Тут зинк у мене ще є новий. Дзинк, це дуже гарна дорога марка. І тут високий склад 50, 500%, якщо ви одну візьмете. Так мені в аптеці порекомендували ті, що продають. Масло тут не має бути, воно тут стоїть. А тут в мене всякі є ось ці такі, знаєте, як герпес вискочить, кремчиком зразу помастити. У мене один раз в рік герпес вискакує.
А це що? Вниз закапувати. Все, більше тут в мене нічого нема. А, ще оце стоїть. Мандурлі, така мука з мигдалю є. От такий той бальзаміку. Джада Аспета вже мене тут прийшла. О, вже мене обнімає, обнімає, Мадонна. Джада. Ну, подивіться, подивіться, подивіться на неї. Ви бачите? Хотіла я показати. Це єрунда така, така єрунда, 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 така без цукру. М'ята така з водою мішати, щоб пити. І оливки тут є. Все, Джада, закриваємо, вже пікає. Я так не люблю холодильника такого повного мати. Як я його не люблю повного мати? Я хочу напівпорожній, хочу завжди показати, відкрити холодильник, і в мене такий напівпорожній він є. От капуста ще є, всякої цибулі є, от ми тут уже їмо цибулю калабрія, вона, о, бачите, скільки в мене тут є. Ще яблука я поставила. Ой! На! Джада, дивися, пхається, вона хоче дверки зламати. Все, закриваю я. От що в мене ще є, всяка вердура така. А, це я вже відкривала. Ну все, і тут в мене всяка нарізка така є. Ну, як мені не хочеться такий холодильник повний мати, що то ужас. А це знаєте що? Це риба солена. От мені треба зараз отакі о алічі. Вони в солі, тут в сілі більше нічого нема. Великі такі аліші в солі. Треба помити зі солі і залити олією. Стільки роботи багато. А ця мармелята ще вон стоїть, бачите, та, що я мала робити, я не зробила, бо я відкрила оті от, що залишилися. Ну, ми вчора по дві з'їли. Ви мені написали пробувати перше, ніж робити торт, чи смачне, чи не смачне. Та вони дуже смачні. То навіть не треба пробувати ті, як вони називаються, персики. Їх навіть не треба пробувати, бо їх вже попробували переді мною. <laughs> Дорогенькі мої, вони смачні дуже сильно. І навіть не дуже сильно солодкі, так як мені подобаються вони. Все, робимо порядок. Робимо порядок. До зустрічі, дорогенькі мої. Пишіть, що ви думаєте, і дякую вам. Дякую. Я вас запросила на мою кухню. І ви це ціните чи не ціните? Хто вам покаже таку кухню, так як воно все так, як має бути, от ще Джади вода. Я вже думала, чий то напиток мій чи Джади? Джада, tieni. Це твоє. Це твоє. Мені дає в руки, а це моє. До скорої зустрічі, дорогесенькі мої. До скорої. О, мені дає. Який бардак ми тут зробили. Ми зараз зробимо скоренько. Па-па! Джада, ciao, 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 devi dire ciao.